Реабілітація мікс десять кілограмів, ціна тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Так, тут у нас щось запаковане, я точно не знаю, що це. Ось такий корсетик. Наступний бліндажик на ногу. Тут може попастись, попастись все. Бліндажик на коліно. Поясочки всякі. Дивіться, який класний, дуже довгий. Ліпучка гарно тримає. Ще один ось, подивіться. Так. Тут я бачу, є дуже багато бінтів. Ще один корсетик. Навіть нарукавнички є. Дуже-дуже багато всього. От ще один такий пояс великий. Дивіться, скільки бінтів лише. Подивіться. Дуже багато бінтів, дуже-дуже. І це ще навіть не все. Тут в коробці десяти кілограм можна знайти абсолютно все. О, подивіться, тут у нас на ногу, дивіться. Взагалі. Так, бінти, бінти, бінти. Пояски, дивіться, всякі різні, всякі. Від великих до маленьких. Нарукавнички. Подивіться. Так. Для замовлення пишіть в коментарі або до наших менеджерів. Дивіться, ще бінти. Взагалі, ну тут дуже-дуже багато всього. Дуже. Я навіть не показала ще меншу частину. Дивіться.
Так, це у нас, я не знаю що, але дуже-дуже багато всього. Ще один корсетик, прошу до уваги. Дивіться. Тут навіть є інструкції всякі до всього. Дивіться, тут ще дуже-дуже-дуже багато всього. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі.